Свеська громада отримала два генератори від Товариства Червоного Хреста. Територія громади входить до зони бойових дій і не раз піддавалась бомбардуванням та обстрілам, говорить селищний голова Сергій Киркач. Отримана техніка дозволить забезпечити водопостачання селища під час тривалих відключень електроенергії.
Громада налічувала до війни 9600 мешканців громади. Є території, населені пункти, які знаходяться в 5-кілометровій зоні. У нас є пошкоджені об'єкти, і завод, і заклади освіти, і соціальні заклади. Ми знаємо, що таке обстріли. Дуже багато людей виїхало з території громади, але ми зі свого боку робимо все для того, щоб життєдіяльність громади продовжувалася, щоб люди знаходили своє застосування на нашій території.
Виконуючий обов'язки голови Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста Ігор Шаповал говорить, що організація допомагає Свеській громаді з перших днів вторгнення.
Громада завдяки нашій співпраці з початку бойових дій вона отримує від Товариства Червоного Хреста України гуманітарну допомогу у вигляді електрогенераторів, які дозволять забезпечити життєдіяльність людей, мешканців, які проживають в цьому населеному пункті.
За словами Ігоря Шаповала, минулої суботи близько 500 мешканців Марчихино-Буцького старостинського округу отримали від Червоного Хреста гігієнічні та кухонні набори. Наступну видачу планують у прикордонній Есманській громаді. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.